В тебе точно є улюблена іграшка. Візьми її в руки. Іграшка маленька і низька. А ти який? Ти вже високий, а будеш ще вище, коли підростеш. Подивись, як змінюються діти, коли ростуть. Я розкрию тобі один секрет. Запам'ятай, коли ти спиш, ти швидше ростеш. Спостерігай за змінами у своєму рості за допомогою ростоміра. Цікаво порівняти тебе сьогоднішнього із тобою напередодні наступного нового року. Став позначки і радій, що ти ростеш.